Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас, дивіться, який прекрасніший автомобіль. Це Volkswagen Scirocco, спорткупе з дизельним серцем. Автомобіль в R-Line, але в період експлуатації, ну там далі ми вам розкажемо чого, було замінено передній і задній бампера. Мені дуже сподобалось, як намалювали цей кузов автомобіля. Давайте подивимось, які в нього дверки. Ну, як на мене, це роз... Ребята, подивіться на довжину цієї двірочки. Коли ви кудись під'їжджаєте, вам треба думати буде, коли ви паркуєтесь, так, десь стаєте на паркінгу, щоб нікого не цепануть і самому нормально вийти. Тому що дверка реально гігантська. У нас безрамочні вікна, така преміальна фішка. Тоже завжди хотів собі, блядь, безрамочні вікна. Може, це відпилить чуть-чуть собі там чи що? Ну, бляха, ну виглядає реально дуже круто. Як вона у нас зачиняється? Ну таке, ну є чуть-чуть оцього, а? Що сильно? Гупнув сильно? Давай не сильно. Давай, блядь, з першої. Один хуй. З часом ВАГ стає розхльобаніший. І в мене та ж сама історія, саме з водійською двіркою. І які машини я не тестував, все одно розхлябуються оці кріплення, кліпсочки, резиночки. Ну взагалі мені подобається. Ще й колір. Подивіться на цей колір, як він горить. Це щось неймовірне. Погнали в салон, глянемо, що там. Тому що це ж R-Line, тут має бути щось неймовірне. Значить, із неймовірного у нас з вами є безключовий доступ до автомобіля. Що нас зустрічає, коли ми хочемо сісти в салон? Це спортивні сідушки R-Line. Варіантів у нас було три на цей автомобіль. Це тканина, тканина з алькантарою і шкіра. Мені дуже подобається спортивне кермо цього автомобіля. Воно скошене навіть не в одному місці, а в трьох. Отут ще по боках є і отут от знизу. Значок R-Line, мультикермо. Сидиш ти тут, ну, майже як у літаку. Ну, тобто, якщо б я вибрав би собі машинку під якесь там кільце, під якийсь проект, цей кузов, він тебе розполагає до якоїсь такої швидкої їзди. Ти відчуваєш себе тут, знаєте, таким молодчиком-хлопчиком. До речі, ні разу не бачив власників таких автомобілів, які були б занадто похилого віку чи старші люди. В основному ці машини беруть молоді хлопці, молодь і катаються, кайфують, поки в них не з'являється третя людина в сім'ї, це зазвичай дитина. Ну або собака, ну або кот, ну неважно. У нас немає тут клімат-контроля, що для мене було, ну, трошечки здивуванням, тому що вроді би машинка наряжена, вся така красива і багато всього є. Ну, можна з цим жити, правильно? До речі, тут є кнопочка старт-стоп. Мультимедіа, вона якби устарівша, тому що ж немає ні карплея, нічого такого, навіть блютуза немає. Можна це все поправити. Ціна питання заміни цієї магнітоли на саму пушку ракету бомбу п'ятсот доларів.
В доресті, що мене ще розчаровує, що там у вас буде ось ця цифрова панель, ще червона. Будь ласка, якщо ви хочете собі такий автомобіль, то шукайте вже рестову машину, вона буде виглядати в салоні свіжіше, набагато. Саме більше, що мене дратувало в цьому автомобілі, це ось ці ручки. Вони дуже сильно скриплять, і кожен раз, коли ти береш, відкриваєш, закриваєш автомобіль, вони поскрипують. Доволі сильно треба цим, ну, загалом зайнятися. По матеріалах, ну яке це в шкіра, Саня? Це, блядь, на пластик натягнули якусь резину. Оце шляпа, значить, а не шкіра. Це шкіра. Це шляпа. Оце шкіра, це шкіра, це шкіра, але воно відчувається твердуватим. Підлокітник ще більш-менш, але теж твердий. Ну нічого, прост-, простим, це ж Volkswagen. Знизу все як у всіх, це пластик, він дубовий. Тут у нас є бархатка, дуже приємно. У нас є зеркальце з підсвіткою. Не в кожних шкодах і сіатах таке стоїть. Тут зверху, ну це м'ягенько. Все, що нижче, як у всіх, блядь. Дубове Volkswagen. Повчіться хоча б в Каділака якусь візьміть там. Ну, ну блядь, Каділак, він стоїть там дванадцять, десять, дванадцять. Ну все, нахуй всі шкіри буде. Все. Тут є така от штука, Media In, можна підключити навіть сюди флешечку або телефон. Всередині тут не так багато місця, могло би бути побільше, але ну маємо, що маємо. Два підстаканника, можна третю чарку сюди поставити, як у всіх. Бардачочечок, обшитий бархаткою. Ну да, тут хорошо. Чорний потолок! Чи тут є чорний потолок? Ну ви гля. Ні, ну це завжди чорний потолок в автомобілі додає якогось уюту, такого комфорту. Коротше, це офігенно, що воно тут є. Але саме головне, що сісти назад, глянуть, скільки там місця. Мені дуже цікаво, як взагалі задній ряд, як тут люди відчувають себе, тому що що, е, вроді би спортивне купе, але ззаді два місця є. І це не так, як в Audi T T, там, де можна тільки сумочку положити. Опа! Ну, блядь, що вам сказати? Щоб це було легко, то не можу, але це можливо. Знаєте, що це мені нагадує? Щас, щоб ви мене бачили. Задній ряд мені нагадує Golf три. Пам'ятаєте, ми знімали з вами теж купе, і приблизно там так само було місце. Тільки не було цих бокових підтримок. Ззаду відчуваєш себе, в принципі, нормально, але висока людина буде черхати потолком, буде отак от їхати. Я метр сімдесят, мені ок. Їхав я на цій машині приблизно кілометрів сто двадцять — сто тридцять на задньому ряду пасажирів. Ну, в принципі, це можливо, але геть на дальняк, на якусь тисячу їхати буде трошечки некомфортно. Ну і знаєте, ця історія, все-таки цей автомобіль більше для двох, а задній ряд це як доп. Опція в цього автомобіля. Тут є ось така боковушка, вона теж, вона жорстка, це шкіра, але вона жорстка. Загалом матеріали в Volkswagen Scirocco, вони дуже такі, знаєте, стійкі до зносу.
Що мені тут взагалі нравиться? От знаєте що? От скажу я вам так. От е, Volkswagen Scirocco, він з внешності піпець який красивий. Але я коли сів в салон, я трошечки розчарувався. Загалом це той само Гольф, п'ятий, шостий. Тут нема нічого такого, чому оку хочеться зацепитись. Тут все більш-менш стандартно. В нас може стояти резина двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять, двісті тридцять п'ять сорок п'ять сімнадцять, двісті тридцять п'ять сорок вісімнадцять, двісті тридцять п'ять тридцять п'ять дев'ятнадцять. Ні, я собі бачив я такі проекти, ви можете забити десь в гуглі, подивитись, як виглядає Scirocco на дев'ятнадцяти катках. Вигляд має просто не інший. Ну, а в нас тут сімнадцять колеса, високий профіль резини, але гарна резина, Саня хоче їхати на трек. Ну, дай Бог йому здоров'ячка, хай тренується, катається і побачимо, що з цього вийде. Погнали до багажника. Опа! Проблемка, блядь. Як відкрити багажник? Надо ключ, наверное. Це мінусяка цієї машини. Щоб відкрити вам багажне відділення, нема ніяких кнопок, нема нічого. Можемо тільки з ключа або з салона. Здорово, Саньок!
Здорово.
Здорово. Великий багажник в тебе чи ні?
Багажник вмісткий, е, довольно таки. Сюди входить е, легенько три чемоданчика. Але є в нього такий момент, що ти багато сюди не помістиш, тому що погрузочна частинка у нас маленька, у нас ось пол на рівні з оцею ось перекладиною.
Багажник триста дванадцять літрів. В принципі, якщо брати статистику, це десь хетчбеки, от такі в них.
Да, да. Тут ще сідушки складуються теж.
Тоді виходить в районі тисячі літрів багажник туди.
Да, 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 да.
Як ти, кстати, назвав машину?
Грінч?
Грінч?
Грінч.
Де морка? <laughs>
<laughs>
Чувствується якість, да? Зразу?
Якість не чувствується. В капоті точно.
<laughs>
Тому що, ну, порівняно з гольфом немає газліфтів. Пасати і все інше, що по Volkswagen, у них завжди є газліфти. Mm. У сьомому гольфі вже немає їх. Тут зробили, виходить, як в Шкоди оцю палку. Ну, реально. Але є ці комплекти, можна.
Що значить як у Шкоди? Це що ти, ну...
Ну, тому що у Шкоди це рідко використовувалось.
Там взагалі майже немає, <laughs> якщо по-чесному.
Ну, майже не. Я ж кажу, рідко.
Під капотом у нас два літра дизель на сто...
Це F G N.
Це ти абревіатурку.
Це F G B, sorry. Да.
На сто сімдесят кінських сил.
сто сімдесят кінських сил, триста п'ятдесят моментів.
Як взагалі обслуговувати цей двигун? Дорого, недорого? Які болячки?
М-м-м.
Що ти скажеш?
Перше втручання в цей двигун – це перша заміна ГРМ.
Одразу? Так.
сто двадцять тисяч кілометрів ресурс оригінального заводського ГРМ. Кожна подальша заміна рекомендується кожних дев'яносто сто тисяч кілометрів. Друге втручання в нас цей двигун на пробізі сто п'ятдесят сто шістдесят тисяч кілометрів, якраз як тут. Це у нас заміна вала масляного насоса.
Так. Скільки це буде коштувати? Ну, приблизно. Ти...
Приблизно тисяча злотих, якщо його не почало зализувати. Якщо його почало зализувати, тоді буде дороже.
Так. Це оцей шестигранник, що ти мені постійно розказуєш, да?
Да, там є баланс вали.
Який прикол в цьому шестиграннику?
Це просто старіша технологія. Сам блок, він повністю ідентичний, як в насос форсунках ще використовувався.
Угу.
І там оцей вал, є з ним прикол.
Понял.
Але це вже після дві тисячі дев'ятого року його поправили.
Угу.
І зараз він трошки краще. Нормально.
Хорошо, от до капіталки, скільки цей двигун може проїхати? Ну, в теорії.
Я думаю, що ці двигуни легко ходять п'ятсот плюс.
Тобто, хороше масло, регулярна заміна цього масла і можемо від...
Форсунки, форсунки, турбіна. Ну, були проблеми з щільністю. Там підтікало щось, там туди-сюди. Ну, це нормально, це вік.
Угу.
Але так, щоб прям в двигун лізти, ні.
Щоб ви розуміли, знайшовся ще один власник такого прекрасного чорного Scirocco. І в нас вже дві людини, які люблять один і той самий автомобіль і хвастаються один з одним, в кого що є. Там безключовий, там А Б Т. Класна тема. Ставимо лайк і підписуємося, тому що що саме найкраща підтримка — це ваш перегляд, комент і лайк. На сто сімдесят кінських сил, триста п'ятдесят крутного.
Так.
Що ми можемо з цим двигуном зробити? Качнути його десь на двісті-двісті двадцять.
двісті плюс, двісті плюс і майже сто моментів можемо підняти.
Якщо ми це робимо, можемо це зробити без вирізання екології?
Тоді буде менше сил. Менше сил, тому що якщо ми більше надуваємо, ми даємо більше палива. Якщо ми даємо більше палива, ми отримуємо більше сажі.
Угу.
Якщо ми даємо більше сажі, значить забивається швидше сажевий фільтр.
То давай два поставимо.
Ні, є EcoStage. Є така штука, як EcoStage.
<laughs> Так.
Ми отримуємо около сто дев'яносто сил, сто вісімдесят з копійками, приблизно під чотириста моменту. І тоді це нормально їздить, і сажевий нормально регенерується, і нічого з ним не случається.
Поняв тебе. Хорошо, а якщо далі дивитись, не дивився ще? Ну, типу, ось перший стейдж вже мало, поняв. Ну, вже хочеться далі.
Бажано, якщо вже робити другий stage, ми міняємо downpipe, ми робимо холодний впуск, ми ставимо нормальний фронтальний інтеркулер, тому що у нас тут стоїть інтеркулер поміж радіатором кондиціонера і основним.
Угу. Угу.
Посередині стоїть інтеркулер. Він якби теж фронтальний, але він, ну, сам розумієш.
Ще ж і різні двигуни ставились на цей автомобіль.
Да, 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 да.
Наприклад, якщо брати дизельні двигуни, то був ще один дизельний двигун на сто сорок кінських сил.
сто сорок кінських сил було.
Якщо ми беремо з вами з бензину, то це один і чотири два літри Т Ф С I.
Бензин у нас був один і чотири, був турбо і був турбокомпресорний. Тобто у нас є і турбіна, і компресор. сто двадцять дві кінські сили – це у нас один і чотири звиклий турбо, сто шістдесят сто сорок сто шістдесят кінських сил, це у нас були один і чотири турбо і компресор. Ще були на двісті тридцять кінських сил версії А Б Т.
З бензинових двигунів один і чотири турбокомпресорний, це буде саме головняковий мотор.
Тут уже дуже сильно залежить від обслуги. От прям вообще. Якщо ти береш нову тачку, класно її обслуговуєш, ти можеш на ній, в принципі, проїхати спокійно двісті плюс тисяч кілометрів.
Уже таких немає автомобілів. Ти розумієш, час іде цієї машини.
Так, так. Вони зняті вже з производства. Люди їх не полюбили, тому що ну, це T S I, не безпосередній вприск. Якщо погане якесь паливо, це все, габела двигуну. Якщо погане обслуговування, габела двигуну. У нас що? Чуть-чуть тече, да нічого страшного, хай тече.
Та взагалі нічого страшного.
Воно, мотор сам по собі гарячий, воно залипає все пилюку, він починає більше грітися, в нього поганий теплообмін.
Тут же ставився двохлітровий T S I другого покоління.
Так, так.
Ген другий масложорний. Ну, є свої проблеми.
Да, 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 да.
Що робить людям, які хочуть купити ось Scirocco? Які ти двигуни їм порадиш? І що очікувати від того?
Слухай, ну я би порадив то, що я маю.
Два літра дізель?
Да, кожна свиня своє корито хвалить.
Ну, я теж так думаю.
Дивись.
Але що, а чого? А я взяв би два літра, ну, блядь, ну ген другий, да, взяв би.
Бензин, да? Хорошо, дивись, ти береш е, уже з поміняними кольцями ген другий, з поршнями новими, все як надо, без масложору.
Да. Так, да.
Заміна цепей. Давай візьмемо просто звикле обслуговування.
Та поміняв я ті цепі один раз і забув.
Тут ремінь. Точно.
Ну, а що ні? Ну, ну наскільки?
Ну, хай буде так.
Ну на п'ять років давай я забув про то.
Ну, залежно скільки ти їздиш.
Ну цепок скільки відходить? Тисяч сто п'ятдесят?
А заміна?
Що за?
сто п'ятдесят, ну, типа п'ятдесят на п'ятдесят.
Ну все одно я взяв би, я, я взяв би бензин, він бере дізель і кричить на мене, я хочу, ну ладно, то вже друга історія.
Залежить від обслуги. Ні, бензин класний, типа, але що я для себе, що я для себе зрозумів?
А я хотів би бензин. Звук, блядь. Чув, чув.
Звук мені особо не треба, я тобі скажу так.
Угу.
По місту я їжджу, наш мені в місті звук.
Офігенно, в тунель заїхав, бахнув і клас.
Да, окей, вікна закриті, кондейчик дує, класно, музичка грає. Ти собі їдеш, тебе розход по місті з тим, щоб під, понавалювати, дати газу трохи.
Ну, бля, ні.
сім і один у мене середня за весь час. сім і один – це місто.
Хорошо.
Це при тому, що я наступаю. Слухай, але він виїжджає з стока сім і дев'ять, мій кращий час, який я розганяв, сім і дев'ять до сотні.
Я кажу, бенз надо. Але слухай, це вже можна якусь емоцію отримати.
Скажем так. Так, так. Тобто, якщо ти пересідаєш, я не знаю, після якоїсь обичної фабії або якогось гольфа один і чотири, один і шість, і як ракета, і да, в мене був до цього гольф п'ять, один і чотири.
Це буде здаватись просто, ну, самольот, реально.
Після нього у мене це взагалі просто пух.
Саня, які ставились на цей автомобіль коробки?
Комплектувались трансмісією ді кю двісті, ді кю двісті п'ятдесят, ну і мануал.
ді кю двісті не беріть, тому що знаєте що?
Хороша коробка.
Херня коробка.
Хороша коробка.
Херня повна.
Ні.
Та херня.
Не можу цього сказати. Це сама бистріша ді ес джі.
Су... Суха коробка любить голову сто п'ятдесят тисяч, а може і не проїхати.
Може проїхати і більше.
Може проїхати і більше, я не спорю, але взагалом, ну, якщо брати машину з Б У, ну, типу, ти, ти не знаєш, що там за коробка стоїть.
Ну. Міняєш мехатронік і їздиш далі.
Ну, і який в неї стан, скільки ти на ній проїдеш.
Можна все здіагностувати.
Коробку?
Конечно.
Ти можеш подивитися щепу, ти можеш подивитися все.
Як? Ну я б не рекомендував би. Хорошо, дальше двісті п'ятдесят, певно.
двісті п'ятдесятка. Ресурс щеплень триста плюс, триста плюс кілометрів ресурс щеплень, мокра.
двісті п'ятдесят. Оце рекомендую. Да.
Деякі випадки були, коли коробка проїжджала шістсот тисяч без ремонту.
Ну, от таке я кажу, я можу таке рекомендувати, тому що це вже більш надійніша історія. Ми тільки що за кадром з Санєю поспілкувались, які ж конкуренти цьому автомобілю ми видвинули. Значить, я сказав Audi а три, Саня,
B M W копейка.
і Seat Leon.
Seat Leon.
Чому ти взяв саме Scirocco?
Ну, друга машина в моїй сім'ї вже є. Поэтому я шукав машину для себе. А за мій бюджет із всіх варіантів, тих, що я хотів, це в основному ваги. Да, я вагадрочер.
<laughs> Дай Бог, блядь.
<laughs> Дай Бог здоров'я і капіталки нам, дизелістам.
<laughs> Єсть.
Да. Я шукав, з кінтом були на зв'язку, він мені кидав оглашення, а я дивився. І тут у нас впав
Отакий от варіантик, да?
варіантик.
Так.
Чого саме він?
Да, чого?
Ціна?
Саша купив цей автомобіль за двадцятку, і я вам хочу сказати, це непоганий варіант за ці кошти.
Бензинку за двадцятку взяти можна.
один і чотири, да. Ну слухай, а чи оцю один і чотири тобі вистачило б?
один і чотири. Ні, я думаю, ні. Ні.
А якщо А Б Т на двісті тридцять?
Тут друге питання. Економічність в місті. Я використовую машину кожен день. Я їжджу на ній на роботу з роботи. Якщо в мене був би один і чотири, так чи іначе, десятку він би брав.
Понял. Згоден. Як сталося так, що тут стоять не R бампера, а звичайні?
Це обична схема польська, машини биті з Франції. Вона попадала в паровоз. Її стукнули взаді, вона стукнула передок.
Тобто з двох сторін,
Польський ремонт. Накидаємо в любі бампера, якось красимо і якось продаємо.
які доступні.
Все.
Ну ти довольний цією машиною?
Я дуже довольний. Не дивлячись на оцю всю внешку, на ці всі приколи, дуже задоволений машиною. Вона дарить емоції, драйв. Ну, тобто те, чого я потребував від машини, вона мені дає з плюсиком.
Попробуйте купити Scirocco за двадцятку, двісті тисяч гривень.
R-Line, безключовий доступ.
Да. Ну нема кліми.
Всі плюшки. Буде.
Буде?
Вопрос установки сюди кліми десь тисяча півтори злотих.
Чи був тут люк?
Взагалі була панорама, але я дуже розстроївся, коли узнав, що панорама, вона прикольна, красива, но вона відкривається тільки вверх. Тобто вона відкривається, не заїжджає назад.
Не заїжджає. Якщо брати загалом зовнішній вигляд автомобіля, тут же ж і бамперів купа, і сплітерів, і чого тільки не хочеш, та?
Якщо брати по заводу, у нас було в дорісті три варіанти, в ресті теж.
Угу.
Це у нас сток, такий як зараз, R-Line, такий же самий, тільки більш виражений. Тобто у нас тут більше трошки остріша губа, і тут така є маленька виємка. Тобто він чуть-чуть як більш агресивний зроблений.
Так.
R-ка виглядає дуже круто, стильно. Тут сюди будуть залітати потім ерочні, скоріш за все.
Вона більш брутально, більш уже грозно виглядає, тобто реально класний вигляд.
Угу.
Е, В рестайлінгі все те ж саме, тільки трошки змінили його.
Що по оптиці у нас?
Е, У нас стоїть е, адаптивний ксенон з підсвіткою на поворотах. Тут стоїть лампочка, яка тобі конкретно світить от так.
Вбік.
Да, тобто ти при повороті, в тебе освіщення от таке от.
Ну що, дорогі друзі, залишайте свої коментарі під цим відео, питайте, що ми не розказали, що вам цікаво. Я відповім, Саня відповість. Ну і загалом поспілкуємося.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the
По-перше, це не дуже великий автомобіль. Скошені задні стекла, передня велика дверка і така, знаєте, завужена капсула у нас виходить. Слухайте, дуже великий мінус. Так далеко, блядь, до цього ремня доставати. Я підлаштував під себе, ну, більш на таку агресивну їзду цю сідушку, більш вперед. Мені далеко доставати цей ремінь. По-перше, у нас тут з вами підвіска ді сі сі. Можемо з вами регулювати жорсткість підвіски. Така штука, як регулюємо підвіска, зустрічається в більш дорогих версіях машин. Але в Scirocco вона є в R-Line, так, в цьому вісі, і це непогано, це не може не радувати. Якщо зажати підвіску в спорт, цей автомобіль перетворюється в такий міні-картинг. Він дуже гарно керується, але мінусом цього ви будете відчувати все, що у вас під колесами. Ямки, якісь нерівності і так далі. Е, не знаю, ой, так, от тільки що дорога була херова, ви чули це? І це я їхав в спорті. Переключимо в комфорт. Боже, та вона поплила. Ну майже. <laughs> На самом деле вона стала більш такою валкою. Мені більше заходить їздити на цьому автомобілі в комфорті. Коли виїжджаєш десь, можливо, на трасу, включив собі спорт-режим, саме підвіски, вона зажалась, і ти можеш вже щось витворяти. Мені подобається, як їде цей автомобіль. Він доволі таки збалансований. Коли я дивлюсь в зеркало заднього вигляду, я бачу задні сідушки, які на півковши, да, оця верхня частина додає цієї агресивності, і тобі хочеться, ну, трошечки пошалити на цій машині. Розгін до сотні заявлено виробником вісім і один до сотні. Це багато чи мало? В основному цього буде вистачати. вісім уже десь можна і поганяти з кимось, але це все одно ще не така вже і спортивна, і швидка машина. По факту, вона дуже комфортна, вона економічна, вона, скоріш за все, не буде дуже сильно доставляти якихось там, знаєте, проблем з обслуговуванням. Це такий цікавий автомобільчик, який виглядає ззовні дуже яскраво, але на двигуні там один і чотири або два літра дизель там на сто сорок кінських сил, ти нікуди не поїдеш. Ну, ти поганяєш, можна крутити ті мотори до отсечки і кайфанути сто відсотків.
Але все одно такого прискорення не буде. Е, краще я б вам порекомендував таку штуку. Якщо ви хочете драйву від машини, тоді, звичайно, краще два літра T S I або такий же само двохлітровий дизельний двигун на сто сімдесят кінських сил. Плюс його чіпанути і реально можна кайфанути. Що по тормозах? Спереді у нас тормоза триста дванадцять. Чи вистачає їх? З головою вистачає на цю потужність і можна ще далі качати двигун. І в принципі цього буде вам достатньо. І взагалі, це, знаєте, такий автомобіль, він трошки егоїстичний. Так? Він підходить більше для молодих, гарненький, стильовий, десь поїздити, покайфувати для пари. Накинув сюди обвісік, чіпанув, не чіпанув, то вже не важно. В тебе машина виглядає на всі триста тисяч доларів. Ви розумієте? Хоча автомобіль по своїй вартості не такий вже дорогий, але знайти нормальний Scirocco з гарною комплектацією і не вбитого треба пошукати. Але дякую власникам цих автомобілів, бо я дивлюсь, їх двіжуха не маленька, вони постійно щось тут роблять, перероблюють. Ці машинки доглянуті, тому що їх люблять, розумієте, люблять саме за їх внешку, за те, як автомобіль керується. Загалом цю машину є за що полюбити. Але цього кохання вистачить вам ненадовго. З часом власники продають ці машини тільки тому, що ну маленька вона. Але якщо у вашій сім'ї це другий автомобіль і він дарує вам емоції, то тоді, в принципі, і продавати його, можливо, і не варто. Бо це реально така хороша зажигалка на вихідний день, кудись виїхати. Ця машина подарить вам емоції. Ну, я сумніваюся, що на дізелі. На, ні, на дізелі вона то подарить емоції, але не так, як на бензині. До речі, шумка. Де ділася шумка? Шумка не така хороша, як могла би бути. Можливо, шумка постраждала з-за того, що тут безрамочні вікна. Ну і плюс до того всього, все одно якось десь її малувато. Відчувається салон більш пластиковий. Ти його як бачиш, що він пластиковий, так він і є. Навіть оцей пластик, що кричить Саня, що це шкіра, він відчувається як пластик. І мені пофіг, хто що буде казати. Виглядає нормально, по відчуттях не дуже. От і все. По музиці у нас тут стоїть Dynaudio, вона має звучати краще, ніж вона на даний момент тут звучить. Я можу зрівнювати з іншими автомобілями ВАГ. Ця акустична система грає як стандартна ваговська система. Я не розумію, чому тут написано Dynaudio. Скоріш за все, проблема саме буде в головному пристрої.
І потрібно підналаштувати. Але музичка звучить непогано. Що мені ще подобається, ось оцей виріз. Ти сидиш реально як в якомусь космольоті. Ці зеркала, вони, знаєте, такої гострої, прикольної форми. Ну і загалом атмосфера за кермом цього автомобіля налаштовує тебе на більш агресивну їзду. Сюди б ще повний привід і два літра T S I. Я б обпісявся на ньому.
В компанії Volkswagen потрібен був цей автомобіль, тому що в них якраз не вистачало того зарядженого спортивного хетчбеку для молоді. І цей автомобіль прекрасно відіграє цю роль. Ну що, не для молодого пацана. Класний ще. Суперове, просто мега впишка, ракета. На районі буде всіх розривати, плюс ця внешність. Ну це щось ще є. Різні види кольорів, різні види моторів, коробок. Можеш вибрати для себе все, що завгодно. Тільки пам'ятай, шукай машину з умом, шукай машину, щоб вона була не вбита, і вона тобі подарує емоції. Всім дякую, обняв, поцілував, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення і побачимось в наступному відосі.